Привіт! Це канал Безпечні Солодощі. Тут ми готуємо солодке і не тільки, без глютену, без цукру, по-домашньому, з любов'ю та просто. Сьогодні в нас будуть еклери. Що нам потрібно для еклерів? На тісто? Це буде безглютенове тісто. Тут в мене рисове борошно і кукурудзяний крахмал. сімдесят грамів борошна, сорок грамів крахмалу, двісті мілілітрів води, п'ятдесят грамів вершкового масла, три-чотири яйця, сотейник та силіконова лопаточка, щоб ми могли це все добре вимішати. На крем це буде звичайний заварний крем, молоко, яйця, цукрозамінник і крохмал. Все. Поїхали готувати! двісті мілілітрів води ставимо на вогонь до закипання. Після цього ми будемо додавати вершкове масло. Водичка в нас закипає. Я сюди кладу вершкове масло. Так. Ау! Ви можете, в принципі, покласти вершкове масло разом спочатку з водичкою. Я поклала так. Це не має насправді ніякого значення. Чекаємо повного розчинення вершкового масла в воді, а після ми додамо сухі інгредієнти. Все, додаю наші сухі інгредієнти і швиденько перемішую. І в нас має заваритися тісто. Покажу, яке воно має бути. Все, я його швиденько перемішала, став такий о, комочок, і тут вже з'явилася така плівочка. Вимикаємо і даємо йому охолонути до градусів п'ятдесяти-шістдесяти, щоб ми могли сюди додати яйце, щоб воно не зварилось. Чекаємо. Так, нашу масу я переклала в більш зручну ємність. Зараз будемо додавати яйця по одному, перемішувати і дивитись на консистенцію.
Дивіться, ось така консистенція у нас вийшла, вона трошки загуста. Ми поки що сюди додали три яйця. Зараз я збовтаю одне яйце, додам половиночку, подивлюся на консистенцію. Вона має бути така більш ріденька і стікати з лопаточки, з вінчика. А це в нас стоїть колом і нікуди не дівається. Додаємо. Все, я яйце додала, у тарілочку перемішую. Я думаю, насправді, що нам його буде потрібно ціле. Але подивимось, зараз я половинку додам, перемішаю. Дивіться, я додала повні чотири яйця. Консистенція в нас така м'ягенька, еластична, але при тому вона не рідка. От ми робимо такий язичок, і він в нас, ну, він тримається, але він вже як починає стікати. Ось так. Ось така консистенція нам і потрібна. Зараз я беру кондитерський пакет і буду насадкою їх видавлювати на деко. Але ви можете просто взяти чайну ложечку і ложечкою покласти на деко. Я буду ложити корнетиком. Я приготувала деко. У мене є корнетик просто з відрізаним носиком і є корнетик з насадочкою. І почнемо видавлювати. Все. Ставимо в духовку двісті двадцять градусів на десять-дванадцять хвилин, щоб вони піднялись, а потім, потім опускаємо температуру до ста сімдесяти градусів, ще допекатися приблизно хвилин двадцять. Духовка в мене вже розігріта.
Поки в мене випікаються еклери, я вже знизила температуру до ста сімдесяти градусів і буду випікати ще двадцять хвилин. Я буду варити крем. Можна зварити крем заздалегідь, щоб він охолов вже раніше. Я просто, поки в мене вімкнули світло, я швиденько поставила у духовку саме тісто випікатися самі еклерчики, тому що, на жаль, <laughs> його можуть вимкнути. А зараз я взяла шістсот мілілітрів молока, два яйця, цукрозамінник можете брати за смаком, який вам краще, і дві столові ложки крохмалю, такі з горкою. І зараз буду варити звичайний заварний крем. Тобто в мене все це вже в моїй кастрюльці, а ви там варіть. Краще варити, щоб було товсте дно. У мене, на жаль, такої великої нема для крему, тому варю звичайно, в мене не підгорає, все добре.
Тут я вам хочу показати консистенцію крема, який я варю саме на еклери. Я його варю більш густішим, ніж, наприклад, на Наполеон. Тут трошки більше додано крохмалу спеціально, щоб крем був більш стабільний. Ось такий в мене він виходить після того, як він вже заварився. І е, залишаємо його охолоджуватись, накриваємо плівочкою в контакт і охолоджуємо.
Ось такі еклерчики в нас вийшли. Щось в мене в перший раз не записався голос. Я тут вже розрізала, показувала, який він всередині. Ось такі в нас вони не ідеальні, але е, добрі для цього тіста, вони добре піднялися, от ось такі великі. І зараз ми будемо охолоджувати крем та е, начиняти наші еклери. Дивіться, я беру еклер і в ньому, в мене така є паличка, ви можете там ручкою чистенькою, роблю, роблю в ньому ось таку дирочку. І так трошки прокручую, щоб прибрати всередині всі перепоночки, щоб крем добре е, начинявся. Я переклала в пакетик і просто носик відрізала і начиняю
свій еклер. Все, начинила, поклала. І так кожен. У нас їх вийшло раз, два, три, чотири, шістнадцять, якщо я не помиляюсь. Тобто вони не дуже величенькі, вони приблизно сім сантиметрів, може вісім, десь так. Все, ми завершили з вами готувати наші еклери. Я їх начинила, але не покривала ні глазур'ю, ні шоколадом, ні чимось іншим. Сьогодні в мене не було, але можна, в принципі, було би зварити карамель на... не на цукрі, але це, мабуть, буде в якомусь іншому відео. Можна зробити з шоколадом, але я не хотіла, щоб воно було ще утяжелять, як сказати це. Тому звичайний варіант без глазурі, без шоколаду я зробила. А зараз буду куштувати. Куштую. Взяла один, пробуємо. Тільки начинила, така скоринка ще хрустка, всередині ніжний крем. Дуже смачно. Ну, дуже смачно. Тому я вам рекомендую, пробуйте, готуйте, балуйте себе, своїх рідних, не шкодячи вашому здоров'ю десертами. Не забувайте ставити мені лайки, підписуватись. Мені це дуже приємно, надихає, і мені з задоволенням кожен вівторок я вам нове відео знімаю. Дякую вам за перегляди. Па-па!